Всім вітаю вас на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні в нас на ремонті інвертор Power One, модель SSR 4000A, заявленою потужністю піковою 4000 Вт. Всередині от така от файна коробочка. Зі слів клієнта, працював нормально, потім підключили вхід на вихід 220 на 220 і перестав працювати. О, тут навіть якийсь заряд залишився. Два вентилятора, USB зарядочка, фолт і інвертор. Робота. Місце злочину. Як бачимо, сюди підключили 220. Так, конструкція тут складна з двох частин. Що ж тут у нас? 6 трансформаторів. Досить непогано. В принципі, навіть є місце ще 2, щоб було 8. 4 силових транзистора. Транзистори рознесені на кожну сторону. Візуально симетрична, гарна компоновка. Електроліти по центру високовольтні, низьковольтні зверху і знизу. От, якби ще подобається те, що транзистори максимально розвели в боки для того, щоб охолодження розходилося. Тоже такий цікава задумка. Стабілізатор якийсь чи транзистор на радіаторі. Так все по-простенькому. Мікросхеми дві штучки, TL 494, одна тут, друга. Десь бачу воночки. Єдине цікаво, навіщо потрібні оці от гвинтики з гаєчками. Незрозуміло, на що вони тут здалися. 4 штучки. З кожної сторони по 2 гвинтика. Можливо, для того, щоб гарно виглядало, типу, один за одним, для симетрії. А ні, зрозуміло, для чого це зроблено. Там мали впаяні бути ще транзистори, і їх мала притискати ще пластинка тут. Тобто це просто, щоб закрити отвір. Так, по пайці. По пайці питань немає. Все файно. Майже ідеально.
З іншої сторони теж все гарно. Тут бачимо, є декілька деталей. Мікросхема U3, U2 відсутня. Можливо, інвертор розрахований на живлення від універсальний, можливо, <clears throat> можна живити напругою, наприклад, там 24 вольти, там 48 вольт. От, і в залежності від того, яка потрібна напруга вхідна, по-різному плата універсальна і впаювали різні там компоненти. Тут відсутні діодики якісь, конденсатори видно два штучки, от, але місце є під один великий конденсатор. Ну, якби такі от моменти. А так це звичайний, самий-самий дешевий конструктивно інвертор-перетворювач. Так, транзючки. Транзючки FQA 24N50C. 24 ампера 500 вольт. А в первинній частині транзистори, по-моєму, S60, якось там щось 12. Коротше, 60 ампер, 120 вольт. Так, перевіримо транзистори. Силові. Немає короткого. Тут є коротке. Є. Тут показує якийсь опір. На цій частині показує коротке, начебто повністю. У будь-якому випадку 4 транзистори потрібно випаяти. По 12 вольтах короткого немає. Так, транзистори я перевірив. З 4 штук 3 несправні, 1 робочий, тому заміню всі 4. Так, тепер по транзисторам, по драйверкам. Тут 540 з чимось. З іншої сторони 565, 550 з чимось. Ці, в принципі, не дзвоняться. Не в ту, не в ту сторону. Отже, зараз вімкну і подивимось, чи є осцилограмки якісь. Підключив 12 вольт, вмикаємо кнопочку. Споживання 1,79. Споживання навіть трошки зменшується. В принципі, стабільно. Так, тут нічого не гріється, не вибухає. На електролітах 300 вольт і потихесеньку росте. Так, і сигнальчики на всіх чотирьох однакові і присутні.
Так що можна, мабуть, транзистори впаювати і не переживати. Так, ну що ж, на виході є 207 вольт. Транзюки працюють, запаяв 22 N50. Якби все нормально. Інвертор зібраний. Спробуємо вмикнути. Лампочка засвітилась. Все працює. Всім дякую за перегляд.